Після звільнення українською армією Херсона, яке росіянам пояснили черговим перегрупуванням російських військ, близько тижня у західній пресі та експертних колах ширилась теза, що це Путін так продемонстрував свою готовність до переговорів і що наступним кроком буде перегрупування їхньої армії вже із Запорізької області та передача під контроль Україні Запорізької атомної станції. Але останніми днями обстріли на цій ділянці фронту Москва лише посилила. Сподівається таки утримати південний коридор чи вкотре силою примушує до переговорів. Розбираємось у цьому відео. У запорізьких пабліках вже кілька днів обговорюють, як росіяни спробували висадити цілий десант з Енергодару, що на правому березі Каховського водосховища, у селі Біленьке, що за 25 кілометрів від Запоріжжя. Результат – десант знищено українською армією.
Вести какие-то наступательные действия, тем более с преодолением водной преграды в широком месте, в районе водохранилища, ну, это с военной точки зрения полная глупость.
Офіційно цю інформацію не підтверджує ні українська, ні російська сторона. Швидше за все, місцеві автори просто трохи переборщили з гучними словами, назвавши висадкою десанту спробу противника перекинути якісь диверсійні групи. За даними українського генштабу, минулої доби російська армія обстрілювала населені пункти Запорізької області з мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Знову прилітало по Гуляйполю, Малинівці та Мирному. Мовою військових це називається промацування оборони. У цих промацуваннях та у перервах між артдуелями російська армія намагається зміцнити свої оборонні позиції.
Они сейчас занимаются укреплением обороны, в основном, кстати, вокруг городов, вокруг того же самого Мелитополя, Бердянска и Мариуполя. И на Крымском перешейке, уже на административной территории Крыма, также проводят оборудование оборонных позиций.
Так само це відбувалося і в Херсоні за кілька місяців до російського відступу. Міноборони Федерації тоді дуже пишалося, що навколо міста майже 8 ліній оборони. Але, як з'ясувалося, проти тактики ЗСУ щодо знищення насамперед логістичних ланцюгів постачання та комунікацій жодна лінія не працює. В українському командуванні вже не раз натякали, що після Херсонського пріоритетним стає Запорізький напрямок.
Что касается России, то для России сейчас эти временно оккупированные территории в определенной мере превращаются в некий символ. Почему? Потому что после бегства с части Херсонской области и, ну, бегства на другой берег Днепра и оставления Херсона, им нужно для внутреннего пользователя продемонстрировать, ну, какую-то хотя бы иллюзию успеха. Им нужно показать даже не столько новые приобретения, сколько то, что они удерживают ту территорию, которую они временно захватили после 24 февраля.
Поки що ані світові розвідки, ані військові аналітики у Запорізькій області не фіксують стрімкого нарощування російських сил. А ось ротацію помітили. Але це саме ротація, що дозволяє російській армії продовжувати тактичні бої, сповільнюючи наступ ЗСУ.
Надто добре в Кремлі розуміють, що втрата цього напряму буде не лише іміджевою.
Когда мы вернем эти территории, я надеюсь, что это в ближайшее время будет, да, мы получим полный контроль над тем сухопутным коридором, который идет с Крыма туда, в сторону так называемых ДНР и ЛНР. И на сегодняшний день это исключительно вопрос времени, когда там эта военная операция начнется. Но Россия будет стараться максимально оттянуть начало этой операции, в том числе какими-то дипломатическо-информационными такими методами, попытаться как-то там заморозить конфликт.
Наразі справді посилилися спроби Кремля через усіх своїх можливих сателітів на Заході просунути тезу про готовність Москви до переговорів. Але цей незгарбний маневр в Україні не оцінили, добре розуміючи, що пауза потрібна Росії геть не для мирної угоди, а для накопичення ресурсів перед новим наступом. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.